Ти прокидаєш в світі, який більше не належить людям. Ніч тут живе власним життям, тіні рухаються, а кожен звук може стати останнім. Це не просто виживання, це боротьба з божевіллям, страхом і тим, що ховається в темряві. Довіряй лише світлу, але пам'ятай, воно ніколи не буває вічним.
Перший день обов'язково любуємось собою і відправляємось за начальними ресурсами. Ціль на сьогодні, як би це дивно не звучало, скрафтити дерев'яні інструменти. Бо тому що хто як не я буде цілий ігровий день розбирався з настройками Майнкрафту. Фух, після такого потного спідрану дерев'яних інструментів обов'язково треба передихнути. Пройшовши трохи вперед, знаходимо якусь дивну знахідку. Замотивовані такою знахідкою, відправляємось блукати світами. Там щось є. Я поняв, що там є. Оп, от і мотивація її пропала. І ні, зараз я ховаюсь в пещеру не через те, що мені страшно, а через те, що я даю монстру фору, так скажем, шанс ще трошки пожити. Трошки подумавши, як настоящий мужик, я відправив свою жінку працювати. Ладно, почухавши свою тупу башку, я також зрозумів, що мені потрібен камінь. Добувши стільки каменю, мій мозок нарешті додумався скрафтити кам'яну кирку. Я можу зубило скрафтити, я не знаю, на що мені зубило, але я можу скрафтити зубило. Думаючи, на що мені зубило в Майнкрафті, я і далі відправився добувати булижника. Добувши трохи булижника, ми вирішили вилізти з цієї нори. А на цьому моменті я, м'яко кажучи, офігів, бо зрозумів, що пару хвилин назад ми знайшли не просто факел, а ціле село, де могли спокійно провести цілу ніч. Тільки після того, як я відпинав зомбі, я зрозумів, що в мене був меч. Оп, нічого собі трансформація. Обідившись на самого себе через таку неуважність, я пішов спати. Проснувшись, вирішив поїсти. Ля, ну такого я уж точно не очікував. О, я тухло воняю, чуєш, прикинь? Натішившись такою новиною, я зрозумів, що мені не до жартів, тому що навколо мене тепер спавняться мухи. Но мене нічого життя не вчить. Вирішили покинути це село і знайти нормальне місце для того, щоб виживати. А на цьому моменті до мене дійшло, що якщо я сяду на shift, то зможу зламати все дерево за один раз.
Пройшовши трохи далі, ми знайшли печеру.
О, уголь.
Я догадувався, що так буде, чесно. Догадувався. А на цьому моменті мені скрутили шию, тому що в цьому модпаці є таке створіння, як плачучий ангел, про існування якого я навіть не знав. Що? Дочекавшись цю мадаму, ми відправились шукати місце, де переночуємо.
Там щось дивиться. Диви.
Ні-ні-ні-ні-ні, хлопці. Втікнувши від тих очей, ми вирішили заритися в нору і перечекати нічку. На третій день вилізли з цієї нори, замічаємо плачущого ангела. Розібравшись з ангелом і повернувши голову, я замічаю дуже неприємну істоту. Ні-ні-ні-ні-ні-ні! О, блядь. Трошки покружившись тим павуком, ми вирішили його вбити. Ні, мене зараз з'їсть. А з нього впав доволі непоганий лут. Пройшовши сотні блоків, вирішили нафармити собі трошки їжі. Втікнувши від носорогів, замічаємо якогось чубріка, до якого ж ми, звісно, підійдемо. Ні, ну після такої новини не один я би почав ховатися. Просидівши півночі, я нарешті замітив ліжко в своєму інвентарі. Чуєш, що ми просто не можемо поспати? О, моя шиза прокинулася. Відправилися далі блукати світами. Но математичка вирішила задати мені мою поведінку в сьомому класі.
Ля ти ішак.
Розібравшись з математичкою, знаходимо будівлю, в яку вирішуємо зайти. Бідний Джамал. Ні, ну а хулі він на мене випригує. Забравши в нього те, що йому не знадобиться, ми відправились далі. Наткнувшись на гору з ресурсами, ми не змогли пройти далі.
Відчуваю себе циганом в поїзді. А от і похоже логово циганів. Чекай, чекай, тут щось буде 100% зараз. Зайшовши всередину, ми побачили Джамала, який розказував нам байки. Поки ми говорили з Джамалом, на вулиці потемніло, і ми вирішили переночувати. Звісно ж, нурі де ще таким, як нам, ночувати. П'ятий день, зрозумівши, що Джамал нічого інтересного від нас не ховає, ми вирішили покинути це місце. Але не пройшовши 10 метрів, натапляємось на таке. Ні, ну воно нам точно знадобиться. Забравшись на дерево, я замічаю ще дві структури. Чуєш, тут ще є. Тут з тої сторони щось і там. Ні, ну п'ятий день у нас дуже веселий. Потикавши в нього своїми мечами, ми вирішили піти в іншу структуру. Ну такого ж точно ніхто не очікував. Полазивши ще трошки в цих руїнах і залутавши сундуки, знаходимо ще одну структуру. Не знайшовши нічого цікавого, ми прямо тут вирішили переночувати. День шостий, і нам знову чуть не скрутили шию. Пройшовши трошки далі, знаходимо структуру, яку вже находили. Бистренько залутавши сундук, ми відправляємо в село, яке було недалеко звідси. Знайшовши пташку, яка робить нас читерами, ми пішли відбирати собі дім. Повтикавши один на одного ще приблизно хвилину, я, м'яко кажучи, обісрався. Хто ж міг подумати, що він вирішить побігти на нас? Піднявшись наверх, ми зустріли ще одну в лапках дуже страшну особу, яку ми з жінкою професіонально засмущали. Задоволені тим, що з нами хоча б щось почало відбуватися, ми вирішили поїсти. Ну а залишок дня ми пожарили м'ясо і вирішили присвоїти цей домік собі. Побачивши, як Тарас шукає закладку, я вирішив полюбувати собою. Та я трошки самолюбний. Налюбувавшись собою, ми вирішили поспати. Піднявшись наверх, ми зрозуміли причину нашої безсонні.
Що?
Убігай, Самір, убігай. Зрозумівши, що небезпека прийшла, я пішов баїньку. День сьомий. Застукавши жителів з непристойним, ми відправились подорожувати. О, Херобрін. У того я точно не ожидав. Після такого екшену ми відправились на знайдену лабораторію, де я побавився важелями. Не знайшовши нічого інтересного, ми вирішили піти звідси.
Ладно, битись з ведмедями — це не наше.
Думаю, ти побачиш.
Пройшовши чуть вперед, ми знайшли москалів. О. Після того, що ми пережили, нас таке не лякає. На вулиці вже вечір, і ми вирішили відправитися в наше село. Прийшовши додому, лягаємо спати. День 8. Ми нарешті вирішили зайнятися будівництвом нашого доміку. Одягнувши желізну броню і скрафтивши собі лопату, я пішов рівняти територію, де буде построєний наш дім. Після чого відправився робити форму майбутнього будинку. От і закінчився перший день будівництва, завтра обов'язково продовжимо. Знову ж таки якась тварюка не дає нам поспати. Піднявшись наверх і нічого не знайшовши, попробували знов поспати. Дев'ятий день, а мене вже хочуть вбити. Покликавши жінку на допомогу, ми розібралися з тим чухриком. Після такої великої перемоги ми відправилися далі будувати наш будинок.
Ні, ну файно вийшло. Показавши йому своє невдоволення, я пішов завершувати каркас дому. Так і знав, що дерева замало. Дорубавши дерево і повністю закінчивши каркас дому, відправився спати. От і начався 10-й і фінальний день в цій частині. Замітивши монстра на горі, в мене появилось враження, ніби це не моб, а реальний ігрок, бо так як він рухається, такого ще не було. Подивившись трохи на цього монстра, я пішов планувати, де будуть майбутні вікна. Трошки побігавши і виправляючи малі деталі будинку, на вулиці потемніло, і я відправився спати для закінчення 10-го дня виживання. Знайшовши причину мого безсоння, я поліз розбиратись. Хто ж міг подумати, що він такий сильний. Ну тепер уж точно я посплю. От і закінчився 10-й день виживання. Якщо комусь сподобався такий формат відео, то ставте лайк, а ми на цьому закінчуємо.